Вітаю вас, чотирнадцята у Києві, на п'ятому час новин. У студії з вами Катерина Кельбус. У столиці оголосили надзвичайну ситуацію. За добу випало більше місячної норми опадів. Подекуди снігові замети сягають півметра, кажуть у ка ем де а. Комунальні служби чиститимуть дороги та вулиці цілодобово. До робіт залучили півтисячі військовослужбовців. Загалом зі стихією борються п'ятнадцять із половиною тисяч міліціонерів. Крім того, міська влада вирішила зменшити інтервал руху поїздів в метро. Потяги курсуватимуть частіше, бо увесь наземний громадський транспорт паралізовано. Київ і досі стоїть у заторах. На найбільш ускладнені ділянки доріг відправили навіть бе те ери від Міноборони. Сервіс Яндекс.Пробки оцінює столичні затори у шість балів. Одна із найскладніших ситуацій у районі Московського мосту. Виїзди на нього заблоковано, на виклики не встигають і швидкі допомоги. Застрягли автобуси та тролейбуси. Чимало із них так і не вийшли на маршрути і зараз стоять на узбіччях. Заблокований рух і на проспекті Перемоги. Автівки стоять там ще з вчорашнього вечора.
Продовжує тривати ускладнення руху автотранспорту по столиці. Працюють рятувальні підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в місті Києві. А це одинадцять одиниць техніки, шістдесят три чоловіки особового складу. На даний час із заторів витягнуто двісті сімдесят одиниць великогабаритної техніки, п'ятсот сорок одиниць легкової техніки, вісімдесят три автобуси, п'ятнадцять тролейбусів. Задіяно п'ять БТРів Міністерства оборони, Президентський полк, двісті п'ятдесят три одиниці техніки та чотириста працівників Київавтодору.
Засипало снігом і Житомир. Там за останні дванадцять годин теж випало більше місячної норми опадів. Місцями висота заметів сягає двох метрів. Комунальники працюють у посиленому режимі. Двірники виходять на вулиці у другі та треті зміни. Скасовані більшість приміських автобусних маршрутів. В області багато аварій. Зокрема, біля Житомира у Де Те Пе потрапив автобус із прочанами, які збиралися летіти до Ізраїлю. Він в'їхав у фуру. У салоні перебувало двадцять чотири людини. Двох госпіталізували. Решту пасажирів ДАІ попутним транспортом відправила до місця призначення. За попередніми даними, причиною аварії стало те, що водій автобуса не дотримався безпечної швидкості і дистанції. Негода вплинула на роботу столичного аеропорту Бориспіль. Зранку летовище приймало та відправляло літаки із запізненням, а нині скасували вісімнадцять рейсів на виліт і понад двадцять на приліт. Аеропорт Жуляни взагалі призупинив свою роботу. Літаки, які мали приземлитися у Києві, відправляють у резервні аеропорти в інші міста. Із перебоями рухаються і потяги, деякі затримуються на годину. Здебільшого середні запізнення складають двадцять-тридцять хвилин, повідомляють П'ятому каналу в Укрзалізниці.